Одного разу чоловіку приснився сон, в якому він побачив свого ангела. Ангел звернувся до нього. «Хочеш, я покажу тобі твоє життя?» «Хочу», – відповів чоловік. Ангел підняв його високо над землею, і чоловік побачив своє життя у вигляді піщаного берега і двох пар слідів, які весь час йшли поруч. «Ого, а хто це йде разом зі мною?» «Це я», – сказав ангел. «Я супроводжую і підтримую тебе все твоє життя». Чоловік уважно подивився вниз і запитав: «Скажи, а чому в деяких місцях я бачу тільки одну пару слідів?» «Це найскладніші періоди твого життя», – промовив ангел. «Як же так? Ти кидав мене найважчі хвилини, саме тоді, коли мені найбільше була потрібна твоя допомога?» – обурився чоловік. «Ні, просто в ці періоди я ніс тебе на руках», – спокійно відповів ангел.